Історія про веселку. Одного разу після дощу на небі з'явилася гарна дуга із багатьох кольорів. Діти побачили її і здивувалися. Ой, яка краса! А що це таке? Це була веселка. Вона з'являється тоді, коли після дощу виглядає сонечко. Сонячні промінчики зустрічаються з маленькими крапельками води, що ще залишилися у повітрі. Кожна крапелька немов маленьке дзеркальце. Воно розкладає біле світло на багато кольорів. Так ми бачимо веселку, яка складається з 7 барв. Червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя та фіолетова. Веселка – це справжнє диво природи. Воно нагадує нам, що після дощу завжди приходить сонечко і радість. А ще люди кажуть, веселка – це місточок між небом і землею, який природа подарувала нам, щоб ми посміхалися і не боялися грози.